Не більше 150 тисяч гривень на місяць зможуть переказувати з картки на картку українці з 1 жовтня, і триватиме це щонайменше півроку. Чому це відбувається? У Національному банку України кажуть, що цей ліміт запобігатиме використанню платіжної інфраструктури в протиправних цілях і додають, що дуже важливо, це ніяк не вплине на діяльність волонтерів. Раніше були побоювання, що це обмеження вплине на збори. Чекаю на вашу реакцію у коментарях. Напишіть, чи вкладаєтеся особисто ви у 150 тисяч гривень на місяць, бо у Нацбанку кажуть, що 98% банківських клієнтів здійснюють щомісяця перекази, які не перевищують цю суму. То виходить, що це нововведення ніби майже нікого не торкнеться в країні. З'ясую це разом із виконавчим обов'язки виконавчого директора Незалежної асоціації банків України Дмитро Глінський на зв'язку. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, Дмитре.
Базове пояснення НБУ маємо. Прошу вас більш розгорнуто своїми словами пояснити, з чим пов'язане запровадження обмежень на суму карткових переказів між фізичними особами.
Ну, власне, основна причина в тому, що саме такий тип переказів дуже зручний для швидкого і масового перерахування коштів. І це почало останнім часом доволі широко використовуватись в рамках незаконної діяльності, в тому числі з метою ухилення від сплати податків. І це явище спричинило певний суспільний резонанс в Україні. І, власне, Національний банк поки що превентивно запроваджує певні обмеження, адже саме ускладнення фінансової складової через подібні обмеження, воно часто може бути доволі дієвим інструментом для того, щоб ускладнити діяльність в цілому.
А що відомо про об'єми оцих махінацій, відмивання грошей, про які взагалі суми йдеться, що аж настільки довелося обмеження вводити?
Ну, про суми я не скажу. Давайте так, я от саме щодо сум не готовий сказати там по статистиці. Я знаю, що певні цифри публікувались за підсумками тимчасової слідчої комісії при Верховній Раді України. Загалом можна сказати, що ну, при тому, що подібна діяльність є всюди у світі, вона розповсюджена, це не є там якоюсь новиною саме там українського винаходу. Але в нашій країні ця діяльність досягла таких масштабів, що вона спричиняє, ну, помітні проблеми в плані підтримки певної протиправної діяльності та, от, власне, щодо, ну, допомагає і в ухиленні від сплати податків. От, тому Нацбанк долучився активно до, ну, боротьби з саме явищем дропів і, наскільки знаю, є плани для подальших кроків. От.
А як цей механізм працюватиме? Чи торкнеться він пересічних громадян? В Нацбанку кажуть, що ніби 98% не торкнеться. А чи дійсно більшість українців не відчують на собі ці обмеження?
Я думаю, що це коректна оцінка. Дійсно, абсолютна більшість клієнтів не відчують цього обмеження. Воно доволі просте. Протягом півроку обмежується сума переказів саме із використанням реквізитів платіжних засобів, ну, карток. Цей ліміт діє в рамках одної фінансової установи. Ну, в нашій практиці, в нашій реальності це в основному банки, але, в принципі, фінансові установи не банківські теж вже можуть відкривати платіжні рахунки. Теоретично це і їх може стосуватися. От, при цьому, що означає ліміт в межах одної установи? Якщо клієнт має, ну, якщо ви клієнт кількох банків, то, по суті, в рамках кожного окремо рахується цей ліміт, вони не перетинаються, не накладаються один на одний. Ну, відповідно, це ще дещо розширює можливості для людей для здійснення саме фінансових транзакцій. Крім того, не обмежуються вхідні операції, тобто обмеження стосується саме перерахування коштів, яке ініціює клієнт. Не обмежується кількість таких операцій, як це планувалось, наскільки я знаю, на початку. І це, до речі, знімає питання щодо людей, які, наприклад, долучаються до великої кількості зборів і там звикли часто невеликими сумами донатити там на банку, на картку і тому подібне. Тобто, ну, взагалі жодних перешкод.
Тобто волонтерам не треба реєструватися, це просто автоматично зрозуміло, так система налаштована, що можна донатити велику кількість, плюс можна як волонтеру отримувати з великої кількості карток, так, суми, і виходить, що...
Про волонтерів трошки окремо. Давайте я ще трошки не завершив з цією частиною.
Давайте.
Да, просто говоримо про пересічних людей, які не є волонтерами, які донатять по мірі того, як у них є кошти, і вони готові комусь допомогти. Тобто вже безліч цих операцій буде проходити, жодним чином не стикаючись з обмеженнями. Крім того, Відносно невелика кількість українців, які мають великі доходи і статки і можуть переказувати великі суми, можуть це робити без урахування цих обмежень, якщо перераховують на реквізити IBAN. Тут треба розуміти, що якщо ви хочете здійснити 100 невеликих транзакцій, вам зручно використовувати номер картки, але якщо у вас ваша активність полягає в тому, що ви великі суми в невеликій кількості транзакцій маєте намір комусь передати, от такі операції не підлягають тим обмеженням, які запровадили Нацбанк. І тепер детальніше щодо волонтерської діяльності. Очевидно, така діяльність пов'язана не тільки з тим, що волонтерська організація чи фізична особа-волонтер отримує збори, і це не обмежується, вона ще й перераховує. Тут дійсно обсяг має значення, і щоб ця діяльність не страждала, Національний банк своїм рішенням передбачив також для банків обов'язок розробити певні правила, за якими банки будуть визначати діяльність своїх клієнтів як волонтерську і мають право при цьому не застосовувати до таких клієнтів дане обмеження, яке запроваджено. Це має, в принципі, розблокувати, не те, що розблокувати, має зняти потенційну перешкоду для нормальної, законної, зрозумілої волонтерської діяльності. Я думаю, що як будуть ці механізми працювати на практиці, ми побачимо трохи пізніше, але в цілому проблеми не має бути в цьому.
До останнього моменту в інформаційному просторі обговорювався сценарій обмеження суми щомісячних переказів у 100 тисяч гривень. З чим пов'язане збільшення цього ліміту? 150 маємо на виході.
Ну, на жаль, немає тих розрахунків, на які спирався Національний банк, коли приймалося рішення щодо затвердження ліміту. Однак тут варто зважати на загальний підхід цього рішення. Це те, що законослухняні клієнти не повинні, в принципі, стикатись з незручностями через ці обмеження. І більший ліміт означає лише те, що простір простір операційний, транзакційний для таких клієнтів, він розширюється, при цьому Я так думаю, що Національний банк все ж таки спирався на певний аналіз статистичний тих операцій по вже виявлених, скажімо так, дропах, щоб зрозуміти, на яких лімітах, ну, від яких лімітів значно зростає ризик того, що це саме якась протиправна дія.
На який ефект від запровадження цього нововведення може розраховувати Нацбанк і в якій перспективі, за якими ознаками от ми побачимо їх і стане точно зрозуміло, що ефект є, і з дропами, власне, за півроку, знову ж таки, вистачило, і з дропами боротьба там завершилася, або там подолали більшу частину. Як це зрозуміти?
Ну, власне, тут перше, на що варто звернути увагу, це те, що ці обмеження носять тимчасовий характер. Вони не вирішують проблему дропів як таку, але вони спрямовані на істотне зменшення пропускної здатності механізму дропів. Відповідно, це за очікуваннями має призвести до, ну, скажімо так, збільшення витрат, збільшення складності застосування таких механізмів. Ну, очевидно, офіційної статистики платіжної по подібним транзакціям її немає, але я думаю, що можна буде помітити певні зміни в загальній статистиці платіжних операцій і загалом обсяги незаконної діяльності, скоріш за все, будуть зменшуватись. Ну, але ж, знову ж таки, це оцінити можна буде виключно за тими непрямими ознаками, за якими і зараз роблять оцінки там незаконної діяльності.
Але ж шахраї теж на місці не стоять, і вони зазвичай обходять всі ці законодавчі моменти, які держава втілює. І от був міскодинг, потім з'явився дропінг цей. А, власне, як ви бачите перспективу, що можуть дозволити собі шахраї, аби все ж таки залишитися при своєму, і які схеми потенційно ще можуть бути видумані?
Ну, по-перше, зверну увагу, що міскодинг та дропи – це не, ну, взаємозамінні явища, а це просто різні механізми, і, ну, наразі обидва можуть використовуватись в фінансовому транзакційному ланцюгу, який обслуговує певну протиправну діяльність. Крім того, Боротьба, скажімо так, фантазій шахраїв і регуляторів – це постійне змагання. Так відбувається всюди в світі. Якщо дивитись на історію розвитку фінансової системи, і банківської, зокрема, то можна прослідкувати, що від моменту, коли взагалі з'явилась фінансова діяльність більш-менш організована, то регулювання посилюється поступово по мірі того, як трапляються певні кризи або виявляються певні зловживання, і держава шукає способи, як цьому протидіяти. Тобто я не вигадую зараз дві-три нові схеми, але, очевидно, будуть намагання придумати щось нове. Також можна згадати, наприклад, такий цікавий інструмент, як криптовалюта, яка з'явилась за історичними масштабами відносно нещодавно в світі. І на якомусь етапі це вважався такий інструмент вивільнення фінансів з-під опіки держав. Але наразі світ йде шляхом визначення, що це таке, які властивості цей актив має, чи це валюта, чи гроші, чи може просто актив. І світ напрацьовує механізми регулювання цих операцій. І я думаю, що так само буде цей рух, цей біг по колу продовжуватись по мірі того, як будуть розвиватись технології або з'являтись нові ідеї. Ну, шахраї будуть щось пробувати, держава та державні інституції, Нацбанк, зокрема, будуть придумувати механізми, як цьому протидіяти, зменшувати.
Ну, Нацбанк вже готує низку законодавчих ініціатив, окрім обмеження за картковими переказами. І я от буквально процитую це так офіційною мовою: збільшення штрафів для порушників, посилення відповідальності для організаторів і учасників протиправних схем, створення відповідних реєстрів, розширення повноважень НБУ, а також підвищення вимог до банків. Ну, виглядає насправді незрозуміло, тому що, ну, це ж дуже абстрактні такі речі. Наскільки збільшення штрафів, наскільки посилення відповідальності? Так чи інакше, ви вірите в те, що існують ще кроки, якими можна реально побороти зловживання на платіжному ринку, ну, бодай там, я не знаю, в недалекій перспективі, я вже не кажу про прям назавжди.
Дивіться, тут насправді все Ну, з одного боку складно, з іншого просто. Те, що ви перерахували, це можливі інструменти, які можуть дати певний ефект. І, звісно, скоріш за все, мова йтиме про певну комбінацію цих інструментів. Там параметри, звісно, наразі невідомі. Це ще буде предметом наступної роботи та дискусій, в тому числі з учасниками ринку. От, і, можливо, навіть це буде питання кількох ітерацій запровадження інструментів, перевірки їх ефективності, удосконалення, ну, як завжди відбувається з якимось новим законодавством. Ще що важливо розуміти, не існує якоїсь срібної кулі законодавчої, яка здатна просто виключити саму можливість здійснення якихось злочинів там чи порушень. З іншого боку, це не є причиною для того, щоб навіть не намагатися протидіяти. Ми ж говоримо навіть, ну, не про те, що якісь заходи повністю виключать подібні операції, діяльність дропів як таку, але істотно зменшити масштаби до такої міри, що це з помітної на національному масштабі проблеми переросте в локальні зловживання, ну, це цілком можливо. І я думаю, що це є реалістична ціль.
Пане Дмитре, дякую вам за вашу думку озвучену. Дмитро Глінський, виконуючий обов'язки директора Незалежної асоціації банків України, був моїм співрозмовником. Нагадую, чекаю на ваші реакції у коментарях. Чи вкладаєтесь ви особисто у 150 тисяч гривень на місяць? От саме в питаннях оцих переказів між фізичними особами. Тисніть вподобайку під відео і підпишіться на канал РБК-Україна в YouTube, якщо тут вперше.